Після переговорів з кредиторами Наталія Яресько приєдналася до представників української діаспори та активістів, які проводили напередодні у Конгресі «Українські дні» – кампанію громадського лобіювання українських інтересів. Громада із різних куточків США проводила зустрічі зі своїми конгресменами, переконуючи їх підтримувати Україну. Найбільших друзів України нагородили спеціальними відзнаками. На події побувала Юлія Ярмоленко.
Більшість із цих конгресменів не знає українською ані слова, але на Капітолійському пагорбі вони виступають єдиним і потужним українським голосом.
Pressing the administration and the White House and President, Vice President for assistance.
Україні треба дати можливість захистити себе, і члени Конгресу дуже це підтримують. А от адміністрація має діяти активніше.
I think they've been more concerned about dealing with the Iranians on nuclear matters, and they're afraid of offending Russia.
Вони переймалися через реакцію Росії, адже вона важливий гравець у іранських ядерних переговорах. Вони не хотіли її дратувати.
But Russia has killed thousands of Ukrainians, and the probability of more loss of territory.
Але Росія вбила тисячі українців, і ймовірність подальшої втрати території і життів має стати сигналом до дій.
Родні Фрелінгайзен, як і ще понад півсотні конгресменів, члени українського кокусу, тобто групи підтримки України. На їхню честь Український конгресовий комітет Америки влаштував прийом і вручив нагороди.
В Конгресі ми не часто маємо справу із такими очевидними, недвозначними питаннями, як свобода України. Це не викликає суперечок.
Поки Москва намагається поширити свій вплив у Вашингтоні, наймаючи коштовних лобістів, у Києва є інше ефективне лобі – українська громада у США. Конгресмени, які цінують голоси своїх виборців, українських іммігрантів, формують свою політику відповідно до їхніх запитів. От і чергові українські дні у Конгресі завершилися маленькою перемогою громадських лобістів.
Ми відвідали вісім конгресменів і двох сенаторів з Пенсильванії. А двоє з тих конгресменів, вони ще не були членами української спілки в Конгресі, але вони сьогодні вже туди вступили. Ми працюємо в різних площинах, постійно їх інформуючи, постійно їм про це говорячи і говорячи, що ми їхні виборці. Для
Із офісом конгресмена Фіцпатріка Ірина Мазур працює на постійній основі. Кілька разів на тиждень інформує про найважливіші події в Україні. Сам конгресмен каже, робитиме все, аби українське питання і надалі лунало на Капітолійському пагорбі.
There are many issues that the United States.
Наразі у світі дуже багато проблем, які Сполучені Штати допомагають вирішити. І роль українського кокусу, зокрема, полягає у тому, аби про Україну і її людей не забували. Ми мусимо постійно говорити про це і особливо про Надію Савченко. Дуже важливо, аби про її питання не забували.
Долею українських жінок переймається конгресвумен українського походження Марсі Каптур. Вона переконана, настав час надавати Україні і адресну гуманітарну допомогу.
I will be returning to Ukraine.
Я повертаюсь в Україну у серпні. Сподіваюсь зустрітись із представниками уряду, депутатами і особливо жінками, бо я буду чесна з вами, я дуже переймаюсь долею українських жінок, які важко працюють. Я хочу знайти спосіб полегшити їхнє життя.
Міністр фінансів України Наталія Яресько, яка з понеділка веде інтенсивні переговори у Вашингтоні, каже, цей тиждень був надзвичайно ефективним. Переконує, Україні довіряють. Прогрес з'явився не лише в переговорах з політиками, але і з потенційними інвесторами.
Ми переступили поріг. На сьогодні ми відбудовуємо крок за кроком цю довіру. Позитив є, але нам потрібно далі рухатись по цій дорозі і далі вимагати від бізнесу відповідь нам. Я передбачаю, що перші нові інвестиції вже будуть в другій половині цього року.
Юлія Ярмоленко та Дмитро Савчук. Голос Америки.